Особливий подарунок. Авторка Анастасія Лебідь. Зима огорнула ліс м'якою білосніжною ковдрою. В повітрі було чутно аромати старих сосен та морозної свіжості. Ведмедик Тішка солодко посапував у своєму ліжечку. Аж ось він відчув, що хтось смикає його за лапку. Прокидайся, ну ж бо, прокидайся скоріше, почув Тішка, неохоче протираючи заспані оченята. Це був голос його найкращого друга, зайченяти Пухнастика. Ти чого, Пухнастику? Зима на дворі, невдоволено пробурчав Тішка. Ти що, не знаєш, що зимою всі ведмеді сплять? Та знаю, знаю, пристрибуючи, відказав Пухнастик. Але ж сьогодні зовсім незвичайний день. Різдво. Що, вже? Вмить підскочив ведмедик. Він дуже любив це свято, адже всім відомо, що на Різдво можливі будь-які дива. Пухнастику, ну ми зберемо смаколиків та летимо привітати нашу подругу бабусю Ягусю. Давай, зраділо зайченя. Звірята швиденько зібрались, взяли гостинці і вскочили до чарівної ступи, яку Тішка отримав від бабусі Яги в подяку за порятунок при їх першій зустрічі. Ступа піднялася в небо, і друзі вмить долетіли до хатинки на курячих ніжках. А там відбувалися чудеса. Де не глянь, веселі зірочки миготіли скрізь. Придивившись, друзі зрозуміли, що то тисячі світлячків. Вони літали навколо і освітлювали галявину, немов казкові гірлянди. Бабуня Яга кружляла між велетенських сосен, як молоденька, і приспівувала. Сніжок сиплеться тихесенько, кличе всіх до гри радесенько, я ялиноньки прикрашаю, всіх навколо з Різдвом вітаю. З кишень вона діставала чудернацькі ялинкові прикраси. Виглядали вони, як солодощі, але такі гарні, що кортіло відкусити шматочок. А ще кожна ялинкова прикраса мала свою мелодію. Одна з них звучала як радість, інша – як мамина посмішка, ще одна – як тепло рідної домівки.
люблячі обійми та ще багато, багато добрих мелодій виспівували з гілочок. Бабуся Яга брала по одній іграшці, підкидала вгору, а та летіла сама, обираючи місце на одній з сосен, немов жива. Чудеса! В один голос захопливо вигукнули друзі. О, діточки! Зраділа бабуся Яга, побачивши звірят. Якраз на вас і чекала. Вже майже все готове до святкування. Лише, почала говорити старенька, як раптом все навкруги окутала темрява, згасли казкові вогники, а чарівні мелодії ялинкових прикрас затихли. Тішка з Пухнастиком злякано притиснулись один до одного. Все навколо наповнилося жахом та смутком. Трах, бах, трах! Пролунало звідусіль. Що це за дурні веселощі? Почувся скрипучий голос. Темна хмара розвіялась, і всі побачили худющого старого діда. Він був одягнений в чорну довгу мантію, а голову йому прикрашала велика кістяна корона. Це був сам Кощій Безсмертний, володар чарівного лісу. Яга, що це ти витворяєш в моєму лісі? Запитав він, зло примруживши очі. Я чув, що ти стала добренькою, але думав, що то все побрехеньки. Аж на тобі ці пісеньки, вогники, та як ти смієш? Невже тобі подобається це дурне свято? Костійчику, посміхнулася баба Яга, це правда, я вирішила змінитися. Завдяки Тішці я зрозуміла, що бути доброю дуже приємно. Тепер в мене є справжні друзі, а свято, знаєш, так добре зібратися разом в цей день, а ще є ще подарунки. Приємно, передражнив її Кощій. Що за нісенітниці? І нащо ті дурні подарунки? Невдоволено запитав він. Тішка і Пухнастик, які весь цей час тихенько стояли в стороні, перезирнулися.
Пане Кощію, несміливо вигукнув Пухнастик, невже ніхто й ніколи не робив вам подарунків? Навіщо? Хмикнув Кощій. Все, що я хочу, я беру не питаючи. Але ж, привітно усміхнувся Тішка, подарунки, які отримуєш від щирого серця, це зовсім інше. І, пошепотівшись, звірята взяли один з кошиків зі смаколиками, які вони принесли з собою. Веселого Різдва! Радісно сказали друзі, простягаючи кошик старому. Це мені? Здивовано подивився на них Кощій. Раптом він пригадав щось забуте вже дуже давно. Минуло не одне століття з тих часів. Кощій був ще маленьким хлопчиком і мав друга. І не якогось там, а найліпшого. В пам'яті спливла картинка, як він отримав схожого кошика від свого друга, і як вони потім веселилися разом. На душі у Кощія стало тепло-тепло, ніби яскраве сонечко засяяло всередині. І в цю мить спалахнули, зазіркавилися світлячки, а ялинкові прикраси спочатку тихенько, а потім все гучніше, гучніше почали виспівувати свої мелодії. З усіх сторін долинав їх ніжний спів і об'єднувався в різдвяні колядки. Та й такі гарні, що Кощій не витримав. По його щоці потекла непрохана сльоза. Дякую, друзі, несподівано теплим голосом промовив Кощій. Тепер я, здається, зрозумів. Головне – це не сам подарунок, прикраси, навіть не чудові пісні. Головне – це увага, турбота і піклування один про одного. В цьому і полягає справжня магія свята. Я дуже вдячний вам, Тішко та Пухнастику. Мені так приємно було отримати ваш подарунок, продовжив він. Мені раптом захотілося зробити щось хороше у відповідь. З цими словами Кощій простягнув прекрасне люстерко, оздоблене коштовним камінням. Це люстерко я дарую вам, мої юні друзі. Воно непросте. Де б ви не були, якщо трапиться біда, зазирніть у нього та покличте мене, і я прийду на допомогу.
Дуже дякуємо, зраділи зайченя і ведмежа. Костійчику, промовила баба Яга, вже все готове до сьогоднішнього свята. Нумо веселитися разом. Кощій з радістю погодився. А лісові мешканці, почувши прекрасний спів ялинкових прикрас, почали сходитися на галявину. Разом вони танцювали і співали, гралися в сніжки та ліпили снігову бабу. Всі були щасливі в той казковий вечір. А наприкінці бабуся Яга зробила кожному з присутніх подарунок. Це були смачнющі ріжки з різнобарвними кульками морозива. А морозиво це, скільки не їж, ніколи не закінчувалося. Так доброта і турбота маленьких звірят змогла розтопити навіть найкрижаніше серце і врятувати свято. З тих пір Баба Яга, Тішка, Пухнастик і Кощій стали справжніми друзями. Багато цікавих та небезпечних пригод чекали на них, а чарівне люстерко ще не раз ставало у нагоді. Але це вже зовсім інша історія.